Катерина з нині окупованої Нової Каховки розповідає про пакунки, які майже 5 місяців щодня складають у цьому гуманітарному хабі. Каже, в перші дні в евакуації допомога дуже знадобилась.
Нам ці пакуночки дуже були необхідні, так як у нас маленькі діти, і їх треба було годувати.
Аби продуктові пакунки дісталися своїх адресатів, працює ціла програма. Фундація «Дім Рональда Макдональда» набори пакує, а Нова пошта доставляє. Щодня звідси відправляється більше 6 тисяч пакунків, які складають звичайні співробітники мережі.
Багато організацій, які звертаються до нас, вони не можуть вивезти продукти самостійно. І ми шукали партнера логістичного, який би міг на національному рівні забезпечити доставку продуктів харчування. І ми дуже горді, що разом з таким надійним партнером можемо реалізовувати цей проект зараз.
Нова пошта наразі активно розвиває гуманітарний напрям діяльності, який після початку повномасштабної війни значно виріс та реалізовує декілька програм підтримки країни, наближаючи нашу перемогу.
Проект був започаткований ще у 2014 році, він пройшов певну трансформацію. І зараз з початком цієї активної фази ми розширили наш фокус, і ми є досить активними, і ми, чесно кажучи, шукаємо самі партнерів, кому б ми могли допомагати.
Нині це не просто соціальна відповідальність, а місія кожного українця, кожної компанії.
Цю місію ми бачимо дуже простою для нас, для країни, це перемога країни. Для себе усередині компанії визначили ще 4 фокуси додаткових, куди вкладаємо нашу увагу та час та кошти. Ми, наприклад, почали співпрацювати з Державною службою надзвичайних ситуацій, ми підтримуємо певні госпіталі.
І все це компанія робить заради перемоги.